Так, всім привіт. Обіцяв, покажу вам ще інших в приміщенні. От показую. Та що тут? Панончики, панончики. Всі наші любимі панончики. Хлопчики, дівчатка. Тут дві такі гарних більших дівчинки від цієї мами. Вона мені дуже подобається. Має десь теж. Тепер не важив, бо вона кроленят має. Але <clears throat> де ці її? А от її, красавчики. <laughs> Ну, то серце тішиться, коли приходиш, щось таке от дивишся, спостерігаєш, годуєш, то серце тішиться, бо то дійсно, хто там, кому не виходить і щось як не лікує, то лікує, або б'є, або здихають, то гіршого нема. Тому якось так, але слава Богу, мене тішить, бо я з дитинства з тим люблю ту справу, так що так. А, обіцяв показати, от. А, то ще полтавка наша одна покрита самцем тим гарним, що тільки що я вам показував. Це ця наша мама, від якої наше ці потомство там було попереднє. Все старожилка в нас. А то молодий самець класний. То помість барана шиншили, але він мені на там ту шиншилу піде, тому, можливо, я її ще не покрию. Бити я його ще не хочу, але він ще молодий. Він з січня, він від чорної крилиці. Він молодий, він з січня, тобто йому зараз квітень, ну, 4 місяці. Вага 4300, самець огонь тільки, я не знаю, коли він прикритий, хоча б з 6 місяців, мені здається, такі великі кролі криються. Бо тому що мої любимі панончики, правда, то вони дуже швидко криються, швидко плодять, швидко носять. Так, мальки? Тут я показував, тут в мене така роділка на два боки. Тут можна відкрити, тут відкрити. Наразі відкрито тут, там закрито. Можна там переставляти. Всі собі тут себе комфортно почувають. От. І всім, надіюсь, добре. Сіно зараз їм ще дам. Тільки приїхав, подивився тут, що робиться, але все ті щасливі, довольні. Ей, малий, ти куди там побіг? От такі в мене кліточки. Ось такі в мене кліточки. Стьок між ними є. Тих на землю, тих на землю, відкривається отак. Отак тут такі спружинки. От, хоп. Відкрив, закрив, відкрив, закрив, всі відкриті. Тому так, якщо зробити умови, можна тримати. Ще мати трошки часу, бажання. З часом бажання є, з часом не дуже. Але наразі добре, що так. Тут, до речі, бачите, банки стоять пити, тому що тут бутилки отакі не влазять. Тут мені класно, зручно. Ну, мама тут годує. Поналивав, поналивав.
А внизу поки що такі стоять. Ще не знаю, може, розведу їм якусь воду, щоб було легше. Побачу. Тому так. Тому всім бажаю гарних кроликів. Щоб все всіх получалось, що вони хотіли. І мальки. Будеш крити сіру крилицю, будеш давати потомство. Гарне. Будемо бачити. Ну. Полтавка теж гарна. То мама цих, що там 6, тільки що я показував, то вона вже покрита оцим Сергієвим самцем. Так що кролики у нас постійно оновлюються. Все щось нове придбаємо, підкупимо. Є все пару самців, щоб парувати. Щось вибираємо краще. Ну, крилиці я вже панона менше 6 кг собі не лишаю, щоб ви розуміли. А самець той, що я підкупив, буду бачити. Він ще дуже молодий і має поки що 5, ні, той 5400, а той 4700 чи 600 поки що. Ні, більше. Менше з тим. 4800. Так що так. Тому, друзі, всім гарних кроликів. Всім пока.